Тиждень початкових класів ліцею №6 став креативною сходинкою до яскравого, творчого та цікавого пізнання нового і незвіданого. Отож кожен клас намагався представити себе з найкращої сторони. Що стосується маленьких дослідників першого класу, то вони разом зі своєю вчителькою Оленою Черновецькою продемонстрували частину проєкту «Город на підвіконні». Для цього діти в спеціальному одязі з відповідним знаряддям висаджували насіння в заздалегідь підготовлені ємкості. Робили все старанно і колективно. Одні садили цибулю, інші буряк та редиску, а ще різноманітну зелень. Відчували, що їм було цікаво. Та ще цікавіше їм буде споглядати за тим, як все висаджене їх власними руками буде підростати. І, безперечно, після такого уроку діти допомагатимуть і батькам у висадці городини. Далі ми потрапили на цікавий і захоплюючий інтегрований урок, де було поєднано математику і «Я досліджую світ». Вчителька 4 Б класу Наталія Лукомська разом з дітьми відправилась в цікаву мандрівку по сонячній системі. І розпочалась вона з планети Земля. Далі марсіани та жителі інших планет сонячної системи ставили запитання, а діти успішно відповідали. Протягом уроку космонавти пригадували нові факти, які знайшли про Всесвіт, планети, Сонце і Землю. Аби ще більше зацікавити учнів, вчителька використала вправи ранкове коло, мікрофон, 6 капелюхів.
Скажіть, будь ласка, чим ваша професія є для вас?
Ну, я хочу вам сказати, що моя професія – це, можна сказати, це мій всесвіт. Тому що ще з дитячих років дуже мрія була бути вчителькою, не дивлячись на всі невзгоди, які були у педагогіці, я все-таки залишилася вчителькою, тому що дуже люблю дітей. Обожнюю їх. Вони в мене всі такі хороші, розумні.
Наступним був урок в другому А класі – пізнавально-розважальна дитяча телепередача «В світі казки чарівної», мета якого – привити любов до читання казок. Для цього вчителька Світлана Пархоменко використала різноманітні інтерактивні вправи. Родзинкою уроку телепередачі стала підготовлена учнями вистава «Коза Дереза». Яскраві костюми, гарна гра акторів – це те, що запам'ятається дітям надовго.
Олечка, розкажи, будь ласка, яка твоя улюблена казка?
Коза Дереза.
А які ще знаєш і які ще читаєш?
Я полюбляю ще казку «Хто сильніший?».
Проявили свої дітки свої творчі здібності, розкрилися, тому що комунікація – це головне в житті.
А в другому Б класі було проведено годину спілкування «Неси добро у світ природи». Тут вчителька Галина Доскач навчала дітей милуватися красою рідного краю, виховувати бажання охороняти та примножувати її багатства. Знайомила з правилами поведінки на природі, бажання зберегти її для майбутніх поколінь. Для розвитку критичного мислення учнів вчителька теж використала інтерактивні вправи. Також відзначили вагому роль червоної книги для збереження рослин і тварин нашої місцевості. Продовжили працювати над питанням охорони природи і учні 4 А класу під керівництвом Дар'ї Чех. Тема цієї виховної години – «Сміттю друге життя». В ході обговорення версій зроблено висновки, що головною проблемою сьогодення для планети є її забруднення різноманітним сміттям. Отже, потрібно визначити, як люди можуть з цим справитись, зробити так, щоб земля стала щасливою. Отож, спочатку діти засвоїли поняття непридатне та придатне для переробки сміття і небезпечні відходи. А потім вони потрапили на сортувальну станцію, яку організувала Дар'я Олександрівна. Учні працювали в групах, сортували сміття, пригадуючи вивчене, працювали продуктивно, з радістю, обговорюючи проблемні моменти. Дуже важливо, що отримані знання і навички діти використають в майбутньому, що, сподіваємось, дасть можливість зробити нашу землю чистішою і щасливішою.
Ми маємо навчати дітей уже з маличку культурі сортування сміття, щоб у нас було майбутнє.
І наостанок не менш цікава і захоплююча подорож в третьому класі під назвою «У пошуках скарбу». А почалась вона із листа, який отримала вчителька Світлана Католіченко. Пірат Джек запросив всіх учнів класу на пошук скарбів. Багато перешкод подолали діти. Це такі як дешифрувальник, павутинка, близнюки, спробуй повтори, визнач частину мови. Особливо сподобалась вправа «Меломан». Учні, слухаючи гарну пісню «Дівчина весна», виписували потрібні слова. Дівчатка – дієслова, а хлопчики – іменники. Деякі дітки навіть підспівували. Мандруючи хвилями океану, учні повторили вивчений матеріал про іменник, прикметник і дієслово. Вони продемонстрували міцні знання і всі завдання пірата виконали. Ось і нагорода – цукерки, котрі вони теж знайшли разом. І всі були в захваті. Можна з упевненістю сказати, що тиждень початкової школи в ліцеї №6 був незабутнім, як для учнів, так і для вчителів, тому що він був пізнавальним, цікавим і сприяв інтелектуальному, творчому та всесторонньому розвитку школярів. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.